Давали дозвіл на розробку технічної документації
Рішення прийнято.
площею два і два, від якої попередній користувач, я вибачаюсь, відмовився. Ми на попередній сесії надавали дозвіл Мікленд на встановлення меж даної земельної ділянки з метою подальшому для передачі її в оренду для ведення товарного виробництва. Документація розроблена, тому вони просять затвердити та передати дану земельну ділянку в оренду. Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується такий проект рішення. Затвердити ТОВ «Мікленд Плюс» технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею два і два га, в тому числі два і два га ріллі для ведення товарного виробництва, яка розташована на території Березнянської селищної ради за межами СМТ Березна Чернігівського району Чернігівської області. Передати ТОВ «Мікленд Плюс» в оренду земельну ділянку за рахунок невитребуваних земельних часток паїв для ведення товарного виробництва загальною площею два і два гектара, кадастровий номер сімсот сорок два триста п'ять п'ятдесят три два нуля, зона нуль п'ять три нуля, номер ділянки нуль три чотирнадцять, терміном на сім років, встановивши орендну плату за користування земельною ділянкою дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. ТОВ «Мікленд» зареєструвати правовстановлюючі документи на земельну ділянку у встановленому законодавством порядку і контроль покласти на постійну комісію з бюджету.
Питання є? Хто за проект рішення, прошу голосувати.
Бердник Тетяна, Борщ Юрій, Дмитренко Володимир, Заїко Інна, Ігнатенко Інна, Кулик Дмитрій, Мироненко Лариса, Полубень Ганна.